Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, як Олександрія відзначатиме новорічно-різдвяні свята. Дізнаєтесь про соціальне підприємництво і грантовий проєкт, а також в якій олександрійській школі вивчають польську мову. Новорічно-різдвяні свята Олександрійська громада планує відзначити різноманітно. Так, палаци культури презентують свої вистави, дивобус із сюрпризами курсуватиме селами та віддаленими мікрорайонами, а головну красуню свят – ялинку – прикрасять та відкриють у театральному сквері. Докладніше про формат відзначення новорічно-різдвяних свят наступний сюжет.
Олександрійська громада готується до новорічно-різдвяних свят. Вже є план заходів, які проходитимуть у громаді протягом грудня-січня. Першим стане ярмарок-продаж «Альтернативна ялинка» від колективів навчальних закладів. Кошти, виручені за них, передадуть волонтерам.
тринадцятого грудня о тринадцятій годині в Палаці урочистих подій відбудеться відкриття ярмарку продажі альтернативних ялинок. Цей захід вже проходив четверте в нашому місті. На цьому ярмарку можна буде придбати новорічні, альтернативні новорічні ялинки, також солодощі. Майстри декоративно-ужиткового мистецтва будуть пропонувати свою продукцію. І буде проведено різноманітні майстер-класи. Будуть працювати фотозони.
Також другий рік поспіль громадою курсуватиме дивобус. Завітає він у села та віддалені мікрорайони.
Він поїде до малечі в селище Ізмайлівка, Головківка, Мартоіванівка, Олександрійське. Також буде на Перемозі. Там будуть казкові герої, які приїздять до малечі, з ними проводять різноманітні ігри, різноманітну ігрову програму. Дітки приходять, розповідають там віршики і за це отримують солодощі.
Відкриття міської ялинки відбудеться у театральному сквері. Вогні засяють на справжній живій красуні двадцять третього грудня. А на дітей чекатиме програма «Корпорація новорічних чарівників».
Буде працювати різдвяний ярмарок, де можна буде купити якісь солодощі, будуть продавати майстри свої вироби з декоративно-ужиткового мистецтва. Буде концертна програма за участю хореографічних та вокальних колективів нашого міста.
Також щодня у театральному сквері, починаючи з двадцять п'ятого грудня по шосте січня, окрім першого січня, для дітей проводитимуть новорічні ранки. Початок о дванадцятій годині. Готують сюрпризи і обидва палаци культури. Так, Світлополка двадцять першого — двадцять другого грудня презентує різдвяний мюзикл «Добріше, ніж завтра». А Олександрійський театр розкаже сімейну новорічну легенду про підсніжники двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня.
Ризикнути і хобі перетворити на власну справу вирішили двоє волонтерів-переселенців з Центру допомоги Олександрії. Хлопці взяли участь у грантових перегонах та отримали певну суму на розвиток справи. Їх велопроєкт затвердили нещодавно, але вони добре знають, що і як робити, і чекають лише слушної погоди, аби стартувати. В Олександрійському просторі розвитку, що знаходиться в приміщенні юнацької бібліотеки, дванадцятого грудня говорили про соціальне підприємництво. Зібралися В П О, яких об'єднав Центр допомоги Олександрія, представники управлінь міськради та спеціалісти з грантових програм. Ініціатором виступила команда волонтерів на чолі з Любов'ю Мороз.
Сьогодні у нас відбувається, як для нас, дуже цікава зустріч, тому що один із напрямків нашої роботи, нашого волонтерського центру, ми проходили навчання, члени нашої команди по розвитку соціального підприємництва. І саме команда наших волонтерів, вона отримала субгрант на розвиток велотуризму. Їм виділені кошти на закупівлю інструментів, на закупівлю касок, велосипедів і по великому рахунку те, те, що їм подобається, те, чим вони займалися, вони зможуть розширювати. І наша задача – допомогти їм перевести це на монетизувати для того, щоб була змога трошечки себе фінансово підтримувати.
Команда волонтерів нещодавно відвідала тренінги з проєктного менеджменту від ЮСЕЙД та фінансового від АКТЕД та готові поборотися за гранти на власну справу.
Соціальне підприємництво, воно зараз і це перша така, така наша спроба була написати, і вона була успішна. І тому ми хочемо подивитися, як це працює, і ті навіть внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в Олександрії якийсь час, вони планують залишитися в нашому місті. Ми хочемо показати, що є ще такий напрямок роботи, фінансування своїх родин. Тобто ми беремо як супровід, допомогу, тому що коли людина не працювала, наприклад, малому бізнесу, коли вона була як найманий працівник, і відкрити щось нове, тим більше це не завжди молоді люди, да? Тобто вони більш гнучкі такі. То саме ми, наша команда також навчається для того, щоб потім навчати інших і допомагати створювати соціальне підприємництво, можливо, малий бізнес відкривати. Ну, тобто не боятися, щоб була спільнота, яка би підтримувала один одного і допомагала один одному в такі складні часи.
Серед волонтерів центру є ті, хто ризикнули і зробили своє хобі прибутковою справою.
В громаді вже півтора роки зі своєю родиною і Е, Хотілося повернутися додому, але вже ж така ситуація в країні, що ну, поки що при- приходиться залишатися тут. І тому ем, е, треба якось е, далі дви- двигатись, да, в житті. Е, Тому у нас виник такий, е, така ідея, такий проєкт, як е, велопроєкт такий, да, в Олександрії, здесь підключити е, людей. Ми вже, в принципі, самі вже займаємося цим е, пробігом, так, так сказати, да. Е, І хотіли б е, залучити ще людей, які теж е, хотіли би таку справу підтримати. Да. Ну, хотілося б, звісно, щоб цей проєкт розширився, то все залежить від ем, е, бажання других і інших людей, да, в тому числі і переселенців, таких як ми всіх. Да. Хот- Хотілося б долучити до цієї справи. Е, Ну, буде ви- ви- ну, видно, да.
Володимир приїхав до Олександрії з міста Добропілля Покровського району. Його партнер по проєкту Артем зі Слов'янська. Але вони віднайшли такі цікаві веломаршрути, якими, впевнені хлопці, не їздив ще ніхто. В одному з ліцеїв Олександрії учні вивчають польську мову як другу іноземну. Це ліцей номер десять, що у Перемозькому мікрорайоні. З вересня опановують її п'ятикласники та шестикласники. Предмет обирали та погоджували батьки учнів. Діти вивчають польську мову за програмою Міністерства освіти. Мають два уроки раз на тиждень. Подробиці навчання у наступному сюжеті.
Siema, jak się nazywasz?
Cześć, nazywam się Tymur Fedorenko.
Dziękuję. A ile masz lat?
Mam dziesięć lat.
З першого вересня учні п'ятих та шостих класів ліцею номер десять вивчають польську мову як другу іноземну. Предмет обирали та погоджували батьки, розповідає вчителька англійської мови ліцею.
Програмою НУШ пропонується з п'ятого класу почати вивчати другу іноземну мову. Ми вирішили порадитися з самими дітьми, які навчалися з першого класу по програмі НУШ, з батьками, провели опитування і більшість проголосували саме за польську мову. Ну, по-перше, це популярна останнім часом мова. По-друге, вона близька нам, так як польська, така ж, як і українська, відноситься до слов'янської групи мов. Також ми пов'язані і, пов'язані і історично, і кордонами.
Викладають польську мову за програмою Міністерства освіти і науки України двічі на тиждень. Вчителька польської мови Анна Язвенко говорить, що з кожним роком цікавість до цього предмету серед українців зростає.
Уроки завжди проводяться у дружній атмосфері. Ми багато з дітьми читаємо, вчимо вірші, співаємо, також вчимо вже граматику, найпростіші дієслова і багато-багато інших слів, які пов'язані зі школою, зі святами. Також ми малюємо малюнки, наприклад, зв'язок України і Польщі.
І багато інших справ. Для дітей друга іноземна е, йде м, важко, оскільки вони не чули її, не вчили, але при гарному підході все виходить, вчать слова, стараються, вони в мене великі молодці, схвачують.
І хоча ця мова дуже схожа на українську, вона є однією з найскладніших для вивчення.
Польська мова, вона не важка, але є свої такі ж труднощі, як можна їх назвати. Це багато шиплячих звуків і багато написання саме цих двознаків, вони називаються двознаки, оскільки багато шиплячих і українцям важко вимовити сполуку чи жи, жи-джи, одразу все разом. Тому ось такі на фонетичному рівні складаються у нас проблеми.
Для Тимура польська мова не є занадто складною, адже він почав з нею знайомитись раніше, перебуваючи за кордоном.
Я вирішив вивчати польську мову, коли почалась війна, та ми з мамою поїхали за кордон. Я ходив в польську школу, та мені там подобалось. Потім, як ми приїхали, я вирішив продовжувати вивчати польську мову.
Попри труднощі вивчення нової для себе мови, Анастасії вона все одно подобається.
Коли я почула польську мову, я зрозуміла, що вона дуже схожа з українською і вона дуже легка. Труднощі є, коли я читаю якийсь текст. Мені важко вимовляти якісь звуки, наприклад, з хрестками. Я вважаю, що вона мені знадобиться, якщо я схочу поїхати вчитися за кордон в Польщу.
Аби швидше та якісніше вивчити польську мову, педагог рекомендує вивчати нові слова щодня, слухати польські пісні та дивитися фільми польською, а головне – говорити, нехай і маленькими словниковими конструкціями. Зазначимо, що ліцей номер десять в Олександрії перший, де почали вивчати польську мову.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!